Друзі, мої вітання, знову радий знову всіх бачити на березі Чорного моря. Підемо сьогодні пошукаємо трошки риб. Спробуємо половити, не знаю, такої цільової рибки немає. Є трошки морського хробака, взяв наживку на бичка. О. Бачите. О. Посидимо сьогодні до сутінок, до речі. Хочу половити <laughs> бичка. Я його з весни практично майже не ловив. Не знаю чому. Місце лову, чорне каміння. <laughs> З рибалок аж нікого, не знаю чому. <laughs> Мені так щастить, в основному дуже часто приходять палички від фірми Golden Catch Stelios Feeder 3,90 довжиною. Різниця одна до 130 грам, друга до 120. Ну, трошки різний стрій. Довжиною 3,90, просто чудові палички. До речі, оснащення, на яке ловлю, в описі під відео. На кефальку ми беремо оснащення. Зазвичай два гачки. Вона йде з трьома, третій завжди знімаю. Груз по погоді. Клює кефалька в нас тільки на неріса. Морський хробачок. Ось так він виглядає. Ну, як одягати, я вже показував. Якщо на далекий закид, то зжимаєте його добряче. Якщо будете кидати близенько, як я сьогодні, то ми зробимо ось так. Поставимо такий хвостик, щоб він приваблював добряче рибок. Ось так зробимо. Ну, то все одно обірветься кусочок, ми його оставимо, потім використовуємо. Зараз груза в мене по 29 грам, такі невеличкі. Ну і кидаємо метрів 15-20 від берега. Тут я знаю, де вона зазвичай водиться. Якщо кидати тут глубже, тут пісок, то буде клювати скат. Ну, скат нам не потрібен. Ну що, <laughs> поки фальки чекаємо. Якщо вона є в акваторії, вона дасть про себе знати. Ну йдемо, обладнуємося, спробуємо пошукати ще якихось других рибок. Пробуємо половити бичка. От таке, слідуюче таке оснащення, такий ультрик від фірми Golden Catch Flick. 2000 катушечка, 0,4 нить, чебурашечка 3 грама і гачок. Спробуємо на силикон і на шматочки кальмара і м'яса. Тобто підемо поки. Так, ну що, друзі, з кефальки перестроїлись, в акваторії її не виявилось. Перейшов на бичка. Дивіться, так обустроїв. Два фідерка на пінопласт, тільки перший бичечок такий на вечір. Тобто маємо надію на гарний кльов. Половимо сьогодні бичка. На вулиці зразу засікати, втягує в каміння і все.
Водорослі в протяжку не виходить ловити, а багато каміння. Ух ти, гарний який. О, дивіться. Це <laughs> водорослі наклювали, це риба. Якось так. Ще на ультралайт такий <laughs> малиш. Ну це без протяжки, це просто я положив. Но все одно, бачите, пішло клювання яке раз за разом. Просто трави багато. На силікон пробував, взагалі неудобно. Спробував на кальмара, до речі, щось не хоче взагалі. А на куряче м'ясо, ну він на будь-яке куряче м'ясо, він завжди клює. Тільки закинув сразу. Стара удочка лежить, навіть не закидую. <laughs> Пішов кльов. <laughs> Наконец-то в морі риба. Ей, не виїжджав давно. Ух, красавчик. Дивіться. А це іменно гарний, тому що чорний. Такий. Ультрик без протяжки, із-за того, що водорослі. Також кидаю, просто чекаю. Буває, підтягую, але сразу набиває. Така покльовка прям удочку вириває. О, давно такого кльову у мене не було, це радує. І сидить зразу. Такий хороший сидить, дивіться. Ох, бобир. Наконец-то я поймав нормального бичка, дивіться. І красавчик. А, до речі, на кальмара. <laughs> Зря я наговарював. Дивіться, снасть на бичка в мене. Це саморобна. Виглядає ось так. Вони самі різні. Там на бичка майже немає значення, що зв'яжете, то буде працювати. На 2, на 3 гачки. Ну, на 4, напевно, нема сенсу. Монтував отаку просту оснасточку на один гачок. Ну, груз підбираєте, який хочете. Це щоб протяжку вести. Тобто чуть подвести, потягнути. Чисто на один гачок з тоненької такої жилки, щоб в случае зацепа її обривало. Оснастка на один гачок працює трошки краще чомусь, не знаю. Може, кидаю в друге місце. Хоч тут теж такий хороший, дивіться. Зараз покажу. О! Давно я не ловив бичків. <laughs> Я за ними трошки заскучав аж якось. Дивіться, якраз покидаємо трошки ультрик. Хоч і травою набиває, но вітер міняє напрямок. Клювання затихло. То на протязі там буквально полчаса з десяток дістав, клювало, затихло. До речі, все ж таки перевага не кальмар, а куряче м'ясо. Кальмар так ріденько прикльовує. Я експериментую з ним, раніше на нього особо не ловив, завжди. Часто заводить під каміння, Маю обриви, маю мороку сидіть перев'язувати снасті. О, проклюнувся і сразу на всіх клює, бачите? Ух ти, хороший який. Да, есть. Правда, такий травичкою, то всі удочки, і ультрик сразу на всіх удочках.
О,
О, есть. Да. Есть бичок.
что?
Я не поняв, трава чи сидить. Дальній закид.
А, ладно. Что?
Ну,
А, да он сделал, Кирилл. Стой, стой, стой.
трава точно сидить.
Правильно, успокойся, второй вопрос. Взять это? Если что, нифига себе.
Да.
Кирилл ловит бичка. Смотри, я тебе говорю,
А-ха-ха-ха-ха. Да. Кстати, бичок проклюнувся хорошо сьогодні вообще.
я видел этого, блогером.
Так, ну що ж, працює кальмари, то ну якось ривками. Якщо починає брати, то на все.
А потом
Всі удочки сразу зверху.
как
Причому, що кидає, байдуже куди.
но да, ну сейчас минут 10. Не, закидываешь и тянешь. Просто тянешь.
На пірсі майже нікого нема, бичок часом від часу хоч і клює, хоч і не клює. Тут під'їхала молодіж половить ставрідку на вечірню рибалку. Тільки розкидаються, от заодно зараз і побачимо, буде ставрідка чи ні. Ми сьогодні чисто по бичку. Ну, можемо переобутися, якщо буде гарний виход, але поки бажання нема. Ультрик в протяжку маленьку роблю, що травою не набиває, і два фідера так приспособив по бичку. Друзі, ну що можна сказати, бичок ловиться просто чудово, не дивлячись на те, що <laughs> набиває трава, ось так кожен раз, но клює гарно. Мені сьогодні подобається така рибалка на бичка. Зараз гляну, якщо молодіж почне доставати ставрідку, половимо ставрідку. Більші, менші такі прокльовують. То тишина була. І все сидить.
Иди подожди. А нет,
<laughs> Еле-еле тримається.
сейчас. А, Кирилл, дай.
Що там? Рибка есть.
Починає темніть, погано видно удочки. Дивимося, що хлопці ловлять. Що, ребят, клює? Рибка есть?
Ну
<laughs> Рибка есть, но там.
ладно. Там.
Що шукаєш?
Видео. Вот.
Камінь, не ставай на мокре каміння. Там ребята все ставриду кидають. Ну, <laughs> ми сьогодні не прогадали. Ваня, що розкинулись на бичка. Ну, попробували, правда, кефальку, но бичок сьогодні порадував. Куряче м'ясо закончилось, на кальмара клює гірше, рідше. Все ж таки вивод на майбутнє. Куряче м'ясо і куряче м'ясо, як я завжди ловив. Так, що, ну що ж, друзі, ось така у нас була сьогодні рибалочка, підловили так добряче бичка. Сьогодні, перше після весни. Ну, дно відра закрили. Бичок гарний, чудовий, дивіться, весь живенький, свіженький. Хлопці остаються, ще молодь щось ловлять. Ставрідка не проклюнулась поки, в очікуванні. Тому сьогодні у нас така була рибалочка. Всім пока. Всім пока, до нових зустрічей.